Мы еще живы, а вот этот чувак уже нет. Да, пусть горит в аду. Ему не повезло, из его черепа сделают кубок, возможно. Но наша война, она не просто война с людьми из крови и плоти. Наша война — это война с идеей. С идеей Украины как антирусского государства.
Це російський окупант і покидьок Ігор Мангушев, позивний «Берег». Серпень 2022-го він стоїть на сцені, тримає людський череп і говорить про те, що цей череп належить захиснику "Азовсталі", який загинув у Маріуполі. В ніч на 4 лютого 23-го цьому Мангушеву прострелили голову свої ж, очевидно, чеченці в окупованому Стаханові. Бачите, Бог таки бачить все.